Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю казку «Цапова хата». Вмощуйтесь зручненько, вже приготувались слухати? Казочка починається. Як жив собі чоловік і жінка. У їх були цап і баран, і кабан, і півень, і селезень, і гусак, усього потроху. Потім, значить, той чоловік і жінка померли. Осталась сама скотина. Поки жили-жили, поки й хату розвалили. Ту, що дід покинув. Розвалили, розтягли і пішли, хто куди влучив. Це діло йшло до літа. А як стало вже холодно, от тоді вже цап пішов до кабана. Кабан, брате, давай хату строїть, бо буде зима, так пропадем. А кабан каже: я в листя вриюсь, то мені й тепло буде, не треба хати. Тоді він пішов до барана. Баран, брате, давай хату строїть, бо буде зима, так пропадем. А баран каже: я одну шкуру простелю, другою вкриюсь, та й тепло буде, не треба хати. Тоді пішов він до гусака. Гусак, брате, давай хату строїть, бо буде зима, ой, пропадем. А гусак каже: мені не треба. Я одно крило простелю, другим укриюсь та й перезимую, не треба. Потім пішов до півня, а він каже: я з тієї деревини на другу літатиму та й нагріюсь, не треба мені хати. Пішов до селезня. Селезню, брате, давай хату строїть, бо буде зима, ой, холодно буде, пропадем. А селезень каже: я з тієї криниці та в другу поплаваю, поплаваю, та й тепло буде. Ну, тоді цап походив по всіх, ніхто не хоче. Давай сам хату строїть. Построїв хату, поставив піч і живе. Стало холодно, зима кужелить, таке холодне. Він сидить же в хаті, а ті гибнуть на дворі. От найперше приходить кабан. Ой, каже, цапе, брате, пусти в хату, пропаду. А цап каже: не хотів хати строїть, то пропадай там, не пущу. А кабан каже так: все рівно, як ти мене не пустиш, то все рівно буду рить, розтягать усячину, то й ти пропадеш, і я пропаду. Пішов він, одчинив. Іди лягай під припічком.
Вже кабан уклався і лежить під припічком, а сам на печі, коли приходить баран. Цапе, брате, пусти в хату, пропаду. А цап відповіда: не хотів хати строїть, пропадай. А баран каже: що як ти мене не пустиш, то я як розженусь та як грюкну в двері, так і виб'ю. І ти пропадеш, і я пропаду. Треба впускати, впустив, каже, лягай під лавою. Ось іде гусак. Цапе, брате, пусти в хату, пропаду. А цап каже: я ж тобі казав, а ти не схотів хати строїть, пропадай, мені нема діла, що ти пропадеш. А гусак цей каже: ну, то добре, не впускаєш? А я по соломині розтягну всю покрівлю, і ти змерзнеш, і я. Одчинив і тому. Іди сідай на полу. Коли ось іде селезень. Так, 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 цапе, брате, пусти в хату. Пропаду. Пропадай, не хотів хати строїть, то пропадай. Ну, я буду все твоє добро нівечить, і ти пропадеш, і я пропаду. Усі його лякають, волів і його пустить. Ти сідай на лаві. Потім іде півень. Кут куда? Цапе, брате, пусти в хату, пропаду. Е, ні, півнику, пропадай, не хотів хати строїть. Політай з дерева на дерево та й нагрієшся. А півень каже: я як розженусь літать, так усі вікна поб'ю, і ти пропадеш, і я пропаду. Ну, впустив і того. Сідай аж на жердці. Значить, зібрались усі і живуть. Топлять і все роблять гуртом. А вовки почули, що там багато пожитку. Один і каже: я, братці, знаю м'яса багато. Ну, як знаєш, ходім, другі кажуть. Пішло туди штук зо три, а може, й чотири. Прийшли, прогребли дірку під хатою і вліз туди один. Так вони як захватили того вовка, кабан попав за вуха, баран як розженеться та б'є з розгону, гусак крилами лупить. Ті втрьох б'ють, а селезень сидить та так, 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 так. А півень сидить на жердці та кут куда, кут куда, бийте, бийте, та й подайте сюда. Ті вовки, що були коло хати, то ноги на плечі та й повтікали, а того, тобто вбили, а самі живуть, хліб жують, по столам гроші возять. І оце й казка уся.
Дякую за увагу, малята. До зустрічі!